Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні нарешті у нас спінінгова рибалка саме на щуку. Цілеспрямовано вибрався половити щуку у нас в місті на всім відомому озері Гуральня, яке знаходиться в лісі. Останнім часом склались так обставини, що на рибалку є дуже мало часу, але хочеться от вирватися половити саме щуку. Судака ми ловимо завжди і можемо ловити завжди, а от на щуку ми чомусь вибираємося рідко. У нас мало місць, де її можна в кайф нормально половити, але саме на Гуральні я знаю, що вона точно є. Вона не завжди тут клює, не завжди можна навіть рибу спіймати, але доволі часто можна відійти від нуля і є шанси, що тут летить непогана рибка. Є інформація ось саме по цій осені, що кілька людей ловили досить-досить непоганих риб тут. Ось, тому я приїхав сьогодні саме сюди. Зараз буду збирати, розкладати комплекти, все покажу, розкажу і підемо до озера пробувати ловити. Зараз буду передягатися, бо там трохи є болото. Взяв з собою от костюмчика. Тут в мене чоботи в такому чохлові від флагмана. По снастям рибачити я сьогодні буду на вудлище від Азури. Це у нас Azura Fortran 83 М до 28 грам. Ну а в ролі катушки в мене буде шимановська Сефія 19 з намотаним 0,6 шнурочком. Вже добрався до озера. Зараз іду в саму вершину. Почну з вершини і буду вже вертатися сюди на дамбу. Так поступово. З вершини почну ловити, пробувати ловити щуку. Там колібалочки, воблера я взяв, силікончик. Коротше, все, я буду пробувати. Ну, а потім, коли вже в дамбу сюди прийду пізніше, я думаю, це буде десь ближче до вечора вже. Можливо, якийсь виход судака тут буде, бо на дамбі мені неодноразово вдавалося ловити судака, і на відео це є, і там в інстаграмі в мене постики є з минулих років, як саме восени в таку пору після обіду на дамбі прокльовувався судачок. Ось. Так що йду я в вершину і вже з вершини почну пробувати.
Так, повторюсь по комплекту. Azura Fortran 83 М до 28 грам. Shimano Sephia 3000, 0,6 шнурок. І почну я з такої активної приманки, з коливалки. Це наразі в мене Acme Little Cleo. Зараз по периметру швиденько кілька забросів на наявність активної риби. Сильних сподівань я на цю колебалочку, ну, взагалі на коливалку не тримаю, але зробити це треба. Ребят, а от і покльовочка. Це щось на окуня схоже. А, судачок. Кайф. От і перша покльовочка, ребят. Ловив щуку, а зловив судачка невеликого, отакого. На свого імуна біленького. З чіткою покльовочкою, все як має бути. Ракета вообще. Кайф. Ребят, а от і перша рибка. Ребята, а от і перша рибка, перший судачок. Ракета. Їхав на щуку, казав, що судака ми і так можемо половити в городі, коли захочеш. А на щуку вибираємося рідко. Ну і ітогі перша покльовка, верніше друга покльовка, перша була окуньова. Перша риба піймана — це судак. Невеликий судачок на білого імуна. Бомба. Просто ракета. Ну, приятно, приятно. Пройшов я десь 1/3 частини озера по цій стороні, по якій я планую ловити. І ось дві покльовки і перша рибка. Не будемо його довго мучити і будемо відпускати. Так, ребят, відпускаю я судачка. Давай, брат. Бомба, і поплив. Вода прозора, кайф. Біленький колір. Спрацював.
А бачите, друзі, як воно буває, блін. Їдеш вже за щукою, бо судаки надоїли. А ловиться все одно судак. <laughs> А ловиться все рівно судак. Ну зато з якою покльовочкою кайф. Я спочатку думав окунь, бо супротив такий був, як у окуня, але виявилось, що це судачок. Ловлю я на імунчика 4 грама. Імунчик 3 дюйма плюс 4 грами. Щоб хоч трохи кудись воно летіло. Паличка, повторюсь, в мене до 28 з запасом. Але нижнього тесту немає і тепер я розумію, чому його немає. То, що працює вона по низам просто шикарно. Просто бомбічно. Саме менше, що я на неї ловив, це на 3 грами. І все відчувається, все якби нормально. Причому судачок, оцей стояв на мілині. Вже холодно. Стояв на мілині. Супер далеко я зараз не кидаю, бо все ж таки більше впираюсь в щуку. Щука, як правило, стоїть ближче до берегу, от в цих от біля дерев завалених, біля корчів. На дальняк я вже буду біля дамби пробувати. Там глибше, там бровки є. <laughs> Ребят, тільки що мелка щучка така прикусила, ну така взагалі карандашик, блін. Зараз попробую ще раз доловити, але така взагалі міленька-міленька, дві покльовочки таких було, прям в ногах. Я її підтягнув до берега, ну, до верху води, і вона якби відпустила хвостика. <laughs> Ну така зовсім-зовсім грам 200 може від сили. На ці точки, де я зараз стою, колись я на мандулу з середини судачків ловив. Прикольно було теж. Зараз нам, да? Спробувати. Тільки тоді я ловив на маленьку мандулу. Зараз в мене немає маленької, тільки великі є. Ну, поставлю велику.
Йо-моє. Я вже думав, це риба. А це, блін, тейлспінер. Нормально. Нормально, пойдет. Флагмановський ще й, йопс тудей. Пойдет, пойдет бонус. Оп. Думав, риба так в сторону повела, блін, а це тейлспінер від флагмана. Бонус плюс на барабані сектор. Пойдет, пойдет. Так, щось поки тут тишина. Думаю, що буду вже в сторону дамби туди переміщатись. Бачите, так як я, в принципі, і казав на початку відео, водойма важка, не завжди на ній клює. Мені вдалося зробити три покльовки, дістати одну рибу. Перший це був окунь в ногах. На Little Spider 3-дюймового, просто він його не заїв. Далі судачок ви бачили. І от зараз на цій точці, де я був, то невеличка щучка прокаталась на хвості, я її витягнув наверх, і вона відпустила приманку. Йду я зараз в дамбу, повпираюся вже в ту ділянку. Якщо там нічого не буде, то напевне кудись буду переїжджати або продовжувати відео в наступний день. Тож, погнали, не будемо гаяти часу. Let's go. Ребят, ще одна покльовочка, тільки що в ногах, блін. От прямо тут сіпнуло, прямо от, ну, 2,5 дюйміка на дамбі. Таке, наче як щучка чи судачок, я не поняв, ну так добряче сіпнуло. Ах.
Друга частина відоса, і ми вже не у Вінниці, але пробуємо ловити всю ту ж щуку, яку так хотілося піймати. Приїхали зараз в Іванів і будемо пробувати тут піймати щуку на бугу. Поїхали. А от і покльовка, ребят. А от і покльовка, ребят. З виброса на Вестіна. Судак. Охренеть. На Вестіна з виброса судак, блядь, кілошний.
Так?
Судак, диви.
О, кілошний. От і весь він розловився, да?
Да, з такою подачею, що просто жесть. Так, а як його тут взяти, бляха?
Це вже питання. Хороший.
Наверно, тут його і треба буде брати. Ну так ввалив просто жесть. Бемц!
<laughs> Ну видно, прям шахту.
Отакий судачок, ребят. Покажу вам судака, не факт, що ми його достанемо, ну. Того от показую, отакий хороший судак. Наверно, тримай палку. А я буду акуратно пробувати.
За флюр не хочеш?
Тож за флюр можу взяти. Якщо достану зараз. Тут поїхати можна.
Є.
Опа.
О.
Ну ладно, не кілошний. А ми зараз важимо.
Ну чо? Десь біля кілошний, да.
Бомба. Тупо ракета. Я думав, щука.
Да?
Я прийшов, типа, почав кидати туди на виход річки цієї.
Ага. Да, це, конечно, да. Хороший. Шахта. Розловився Весті наконец-то.
Да.
А ну покажи його. Ей, прям в шахту лупанув.
Ну, около килошный.
Ну, таке, да.
Вот такой хороший.
Щас. Оп.
Сейчас мы сфоткаем.
От такий от судак, ребята. Ми приїхали за щукою вообще. Ну, лично я приїхав за щукою, поставив приманку 4 дюйма Вестіна. Спеціально в надежді на щуку. А тут вальнув отакий от судак. Бомба. Ну, це кайф. Палочка Fortran до 28 мощний. Саме якраз під такі приманки, під нормальну рибу брав. Ну, клюнув такий около кіла. Рибачимо далі. Так, ребят, ну судака ми зараз будемо відпускати цього. Оп, акуратненько зняли. Все, брат, спасибо тобі за покльовочку. Давай. Ракета. Клюнув от з виходу річечки. Кинув туди, він якраз на виході там стояв. Бомба. Ховався від течії. Ну, насправді, неочікувано, що це саме судак. Бо я надіявся, ну не надіявся, а думав, що в таких місцях можна ожидати щуку. Стояв судачела, ну, все одно приятно. Но покльовка, конечно, була така, що просто жесть. Покльовка була правильна. Ребят, ще одна риба. Я не розумію, що це. Я не розумію, як його витягувати. Ром! Рома! Оп. Короп!
О, хороший.
Да.
Влад нам завозить контента в рот.
Ні.
За жопу.
Ну, бач під галстучок.
О, аккуратно там слизько.
Кілушечка є.
Я в шокі.
<laughs> Надо ж, да? Поїхали за судаком, називається рибалкою. А тут короп. Ну майже з покльовкою, ні? <laughs>
Майже, да. Я навіть його витягувати не хочу, якщо чесно. Я був би радий, якби він зійшов.
Так що. Ну я потримаю, може, там є де нацепити, ні?
Є, да.
Показати теж надо.
Ну. Бля, судак би вже здався. Ну да, наверное. Підтягни його чуть-чуть. Оп. Оп.
Вестін творить чудеса, да? <laughs> Ну хорошо.
Вестін творить чудеса, бля.
Диви, який красавець.
Сазанчик такий. Ракета. Не ожидав я. Думав, судак знову.
Ага.
Но це вже посередині річки.
Типа з покльовкою, да?
Ну, ні.
А ну покажи цього Вестіна. О. <laughs> Ну це майже в рот. <laughs> Такий, ну добрий, диви.
Ну, да. О.
Ну.
Як чобіт.
Да, як чобіт. Отак от даже покажу.
О.
О, ну красота.
Ми пробираємося такими путями, це жесть. Ох, бля.
<laughs>
О, бля. Ні, тут яма.
А ну дай. Сейчас я давай перепускаю.
Коротше, отам в тій калюжі ми оце тільки що ходили. Не змогли пройти до точки, а тут стояла машина і трошки, трошки буксов було. Дрифти. Трошки подрифтували трошки, ну нічого, виїхали, все добре.
Вот сюда вот я заліз, да? На круту точку, я надеюсь. Я надеюсь, тут є якесь тверде дно. Глибина вже є.
Стукає.
Да. Так що будемо зараз пробувати ловити.
Опа, у Влада є. Є, є, є риба.
Ну, щось дуже себе странно веде.
Що це таке? Це щось підбагрений?
Якийсь... Ребят, дивіться, який окунь. Це піпець.
Просто, ну, запутався, ладно. Просто подивіться на цього лаптя.
Окей. Зараз важимо. Ну, давай його сразу.
Який він здоровий.
Оп. Ну, чуть-чуть більше.
А ну почекай, дайте я своїм вагам.
630 грам. Офігеть, ну це все одно дуже великий окунь.
Ну да, для нашого району, скажімо так.
Кайф. Просто кайф.
А ну зараз почекай.
Ребят, дивіться, отакий окуняра клюнув. Це жесть. Вестін 4 дюйма десь там аж. Офігеть, 630 грам. Подиви, просто свинюка. Все, будемо тебе відпускати, братан. І... Хоч прикол? Будемо його відпускати і рибачити далі. У Роми рибка. <laughs> Рибка.
Це просто пиздец. А як вона дергалась?
Це була всього лиш ракушка. І на такій ноті ми закінчуємо сьогоднішню рибалку, бо в нас шторм намічається, вже вітер сильний, дощ іде, коротше.
Ваня!
Таке. Спасибо, що дивилися. Підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей.